Можливо, у мене найдосконаліший догляд за ротовою порожниною з усіх на планеті Земля. Сьогодні я поділюся тим, що я роблю, і тим, що ви можете робити вдома, щоб ваша ротова порожнина була в ідеальному стані. Я скажу вам, що я починав не з хорошого місця. Мої зуби буквально гнили, і я втратив прикріплення на яснах. Мої зуби були не в хорошому стані. У моїй дієті було багато цукру. Ситуація була погана. Ви, мабуть, відчуваєте те саме. Ви дивитеся на зуби в дзеркало і не зовсім впевнені, чи ви дивитеся повністю, чи ви трохи закриваєте рот і бажаєте найкращого. Ви не знаєте, якщо підете до стоматолога, чи вони будуть робити якусь велику реконструкцію, чи вони повинні будуть лікувати безліч карісів. Як і усім у Blueprint, ви хочете взяти базою вимірювання. Я знаю, коли я раніше ходив до стоматолога, ви йдете туди, вони роблять чисто. Стоматолог заходить, оглядає вас і каже: немає карісів, чудово, ви готові. Але часто це пропускає деякі більш важливі елементи. Для мене ми вирішили, що ми хочемо перевіряти глибину кишені. Це відстань від верхньої частини ясна до дна кишені. І ви хочете побачити, наскільки вона глибока. Якщо це 1-3 мм, ви в хорошому стані. Якщо 4-5 потрібна робота. Друге це прикріплення, де ви хочете побачити міцність навколо зуба. Третє, ви хочете перевірити індекс нальоту, затверділого нальоту навколо зуба. Також виміріть, наскільки легко або важко ясно, кровоточать. Коли у вас є ці базові вимірювання, ви маєте приблизне уявлення про стан вашої ротової порожнини. Перше, що я роблю у своєму протоколі, це використовую водяну щітку. Вони можуть коштувати від 40 до 200 доларів. Але ви бачите, це високопродуктивна струя води, яка виходить як шланг, і ви проводите нею вздовж лінії ясен. Якщо ви чистите зуби і користуються зубною ниткою, а потім використовуєте водяну щітку, ви все одно побачите, що виходить багато сміття. Я роблю це на першому етапі. Другий етап нитка. Я використовую доктор Тон. У нього товстіша нитка. У дослідженнях, які ми оцінювали, показано, що вона знімає на 25% більше нальоту ніж менші нитки. Раніше я використовував Oral-B, зараз Dr. Tone. Я використовую і водяний іригатор і нитку, тому що кожен із них добре і ефективно прибирає залишки в різних частинах ясен і зубів. Третій етап електрична зубна щітка. Я віддаю перевагу електричній, тому що вона краще чистить зуби, але ви можете віддавати перевагу ручні, і це нормально. Знайдіть ту, яка підходить вам. Моєю електричною щіткою я віддаю перевагу м'яким щетином, тому що вони чистять так само добре, без грубого тертя. Є також дрібні речі, які можна робити: наприклад, зачекати 30 хвилин після Їжі, бо емаль зубів трохи м'яка після їжі, тому зачекати 30 хвилин перед чисткою може бути корисно. Що стосується зубної пасти, я зараз використовую дві: одну вранці, одну ввечері. Причини особливої немає, просто мені подобається змінювати пасту. Також я стараюсь використовувати кожну до кінця, бо навіщо щось марнувати. Ці пасти не місяць втору, допомагають відбілювати і не місять іншого сміття. Четвертий етап скрибок для язика. Чому ніхто мені про це не сказав? Це дуже важливо. Язик забруднюється так само, як зуби, його потрібно чистити. Отже, язиковий скрибок. Висуньте язик, почистіть його, зробіть кілька разів. І ви помітите велику різницю у здоров'ї рота. Якщо ви цього не робите зараз, я б радив почати. Це змінить гру. Що стосується ополіського чарота, я використовую цей з зселітом, і я використовую його лише у двох випадках: один, коли я збираюся близько контактувати з іншими, щоб уникнути поганого запаху з рота. Ми всі знаємо, як це, коли розмовляєш з кимось із поганим запахом. І друге, якщо я збираюся поцілуватися і хочу освіжитися. Далі бруксизм, це мені дуже знайоме. Протягом 20 років я скриготів зубами вночі, лягаю спати, прокидаюся і ловлю себе на скриготінні зубів. Це був дуже неприємний звук і відчуття. і Я не міг зупинитися. Я пробував медитацію і релаксацію, але не зміг зупинитися. Якщо у вас є бруксизм, або ви підозрюєте його, я наполегливо раджу спробувати вирішити цю проблему. Томатолог, з яким я спілкувався, рекомендував захисну капу. Іноді жорстку, іноді м'яку. Я проходив через ці капи. Вони не зупиняли з криготіння, просто створювали подушку для зубів. Але зношення все одно відбувалося. Криготіння не лише зношує зуби, але й збільшує глибину кишень, втрату прикріплення, просто старить ваш рот. Я не вирішив це, поки стоматолог не порадив пристрій. No dent. Він має верхній і нижній шар, і коли ви його одягаєте, відчуваєте клаустрофобію, бо не можете рухатись. З часом це є дуже заспокійливим. Уперше в житті він зміг зупинити мій бруксизм і зупинив руйнування якості зубів. І звісно, ми всі знаємо. Розумно відвідувати стоматолога кожні 6 місяців для чистки зубів, видалення плям і оцінки стану ротової порожнини. Можливо, ви здогадуєтеся, що я робив дещо незвичне для здоров'я рота. Якщо вас цікавлять ці більш просунуті методи для виправлення проблеми, вони на моєму сайті протоколбрайанджонсон.ком, і ви можете показати їх своєму стоматологу, щоб він зробив їх для вас. Мої показники значно покращилися. Втрата прикріплення зменшилася на 41% і Мій стоматолог каже, що мої ясна здорові, як у підлітка для базових рішень у повсякденному житті є три прості правила. Перше. Уникати цукру він шкідливий для зубів. Друге. Бути обережним із кислотою, бо деякі зуби чутливі, наприклад, лимонна вода або кофеїн. Постійний контакт шкідливий. 3. Перевіряти на сухість рота. Слина допомагає підтримувати баланс у роті. Тож проконсультуйтеся з стоматологом, якщо у вас сухість. Отже, кілька простих речей: водяний іригатор. Нитка щітка щодня, відвідування стоматолога кожні 6 місяців, уникати цукру і ви на хорошому шляху. Живіться киснем, так само, як і ми.